80-річна Галина понад рік тому покинула Маріуполь. Тоді місто постійно обстрілювали війська Російської Федерації. Як виїжджала з міста, жінка не пам'ятає.
Видно, от страха. Оно все стерлось.
Щодня жінка запитує волонтерів про Маріуполь. Чи вцілів її будинок, не знає. Та каже, найбільша мрія – повернутися додому. Тут, в притулку, розповідає жінка, за нею доглядають. З'явилися подруги, сусідки по кімнаті.
Беда всегда сближает людей. А если не будем еще дружить, это вообще будет, да. Это не жизнь будет. Все нормально. Еда есть, спать есть на чем, все теплое, все хорошее. Ну, вот так и живем.
З двома собаками 3 дні тому до притулку переїхала Оксана. Сама жінка з Волновахи. В 2014-му через агресію армії Російської Федерації переїхала до Запорізької області. В 2022-му довелося їхати і звідти. Російські війська окупували населений пункт, в якому вона жила. Розповідає, з собаками важко знайти житло.
Порода китайська хохлата. Скоро будуть, через 10 днів будуть дітки у нас. Це Жора, а це Боніфіса. Прийняли дуже хорошо, прийняли, тому що вони дуже привередливі собаки. Вони на вулиці не живуть, сплять тільки зі мною, кушають тільки м'ясо. Ну, в общем, вот до этого были приучены, ну, вот так вот. Ну, Жор, спой песенку, спой, давай. Давай, давай песенку, давай, Бусь, спой песенку.
На камеру соромляться, каже жінка, проте дуже люблять співати дуетом. Тут в притулку живуть 14 людей, годують їх тричі на день, доглядають за жителями волонтери. Грошима та меблями допомагають люди та благодійні фонди.
Восток СОС, Нова Україна, це, в принципі, Нова Україна нам і виділила фінанси для того, щоб ми орендували його. Восток СОС допоміг нам кроватями, матрасами, з пральними машинками, сушарками, тому що багато людей лежачих і прання дуже велика кількість. І в основному мені дзвонять з лікарень. Це лікарі, де там такі люди к ним потрапляють, які не мають ні родичів, нікого, і вони і в лікарні не можуть перебувати, і вигнати їх також не можуть. І вони дзвонять мені, і більшість із цих людей я забрав саме з лікарень.
Прихисток розрахований на 18 людей. Олександр каже, в майбутньому планують відкрити ще один будинок для тих, у кого немає домівки. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.